Будемо з підводним флотом. Єдина українська субмарина «Запоріжжя» успішно здійснила другий етап ходових випробувань. З використанням власної силової установки підводний човен вийшов у Чорне море. Екіпаж відшліфовував свої навики та вміння. Детальніше про українських підводників далі у сюжеті.
Субмарина «Запоріжжя» вдруге вийшла у море після відновлювального ремонту.
«Запоріжжя» вийшов в море з метою перевірки усунення недоліків, які були виявлені під час першого виходу підводного човна в море. Програма ходових випробувань у надводному положенні майже виконана. Хотілося б відмітити високу організацію та підготовленість особового складу, бажання до роботи, до виводу підводного човна, до вводу його в бойовий, до бойового складу Військово-морських сил України.
Було перевірено роботу енергетичної установки на різних ходових режимах, якість обладнання та справність технічних засобів.
В ході цих випробувань ми керуємо головними гребними електродвигунами та економічним ходом. Получається, це гребні електродвигуни, вони в основному призначені для користування в підводному положенні руху, тому що підводний човен без руху в підводному положенні неможливо.
Українські підводники тренуються щодня, зокрема, вчаться діяти в складних ситуаціях, адже саме в такі моменти екіпаж має працювати як єдине ціле.
К этому этапу мы очень много готовились. Как говорят, тяжело в учении, легко в бою, то есть личный состав подготовленный на нормальном уровне, то есть от молодого матроса до более опытного, то есть все, в принципе, владеют одинаковыми знаниями, и каждый может справиться как по выпуску личного состава из аварийной подводной лодки, так и подготовить торпедные аппараты к стрельбе.
Підводники-контрактники і строковики пройшли детальний відбір, перш ніж потрапити на корабель. І кожен з них любить свою справу.
Підводний човен, сама лодка, не дивлячись на її вік, вона своїми, своєю роботою, всі механізми просто віддячують тим людям, які вкладають свою працю в неї.
Найближчим часом проведуть детальний аналіз другого етапу ходових випробувань човна. І єдина підводна гордість України буде в повній бойовій готовності.